Освіта, що вчить відчувати та розуміти. Ще у 2019 році Україна долучилася до впровадження програми соціально-емоційного та етичного навчання, скорочено СЕН. Тоді у експерименті взяли участь понад 20 шкіл країни. Серед перших піонерів інновацій став і Коломийський ліцей №9.
Спочатку перші роки це була робота класних керівників, які проводили ці заняття, і ми мали додаткову літературу, ми постійно були слухачами вебінарів, координували цю роботу EdCamp, і ми дуже багато проводили різних занять з дітками на виховних годинах. І вже 3 роки поспіль ці уроки СЕН введені у навчальний план, і вони є як уроки з варіативної частини у школі.
Сьогодні в Україні триває активне мережування СЕН. Досвід перших шкіл масштабують на всю державу. Координаторка проєкту Тетяна Дорожжина переконана, ця методика є ключем до виховання психологічно здорового покоління, особливо у часи війни.
Ми почали мережування цієї програми. Ми вже провели 6 хвиль тренінгів очних занурення в СЕН, де взяли участь понад 600 вчителів і вчительок з усієї України. І можна сказати, що наразі ця програма доволі широко впроваджується практично вже в усіх областях України.
Дослідження підтверджують, у школах, де впроваджено СЕН, учні демонструють вищу академічну успішність. Проте головним досягненням фахівців вважають зростання стресостійкості. Діти вчаться керувати емоціями, вирішувати конфлікти без агресії та підтримувати один одного у складні моменти.
Розвиток соціально-емоційних навичок є дійсно дуже важливими і не тільки для навчання, а взагалі для спілкування, для розв'язання конфліктів, для розуміння толерантності і взагалі то для тих необхідних життєвих навичок, які потрібні кожній людині кожного дня.
У Державній службі якості освіти наголошують, такі навички є фундаментом сучасної школи. Заступник голови відомства Іван Юрійчук зазначає, що саме здатність до емпатії та критичного мислення допоможе українській молоді бути конкурентноспроможною у світі.
Нам, я вважаю, пощастило, що ми можемо брати участь у цьому проєкті, бо за соціально-емоційними навичками майбутнє, як каже директор з освіти Організації економічного розвитку і співробітництва Андреас Шляйхер, м'які навички – це майбутні тверді навички. Тобто це те, на чому буде будуватися економіка майбутнього. Тому ми дуже раді, що і коломийські школи долучаються до цього проєкту, і загалом Україна.
Експерти одностайні. Соціально-емоційне та етичне навчання – це не просто додатковий курс, а стратегічна складова, яка допоможе тримати планку української освіти та зберегти ментальне здоров'я нації попри всі виклики. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».